Парам-пам-пам-пам. Я це люблю. Ласкаво просимо в другий сезон. Ми трошки видозмінилися. Угу. Окей. Робочі смски. Вибачте. Не буду переривати вже відео. Я повернувся. Живий, здоровий. Іпсо на зв'язі. Але зараз не про це. Сьогодні ми продовжуємо. Я сьогодні зранку вже залив відео про піст і, згадавши, як це кайфово, пообіцяв собі, що сьогодні ввечері, не дивлячись ні на які мови, я запишу ще одне відео і поділюся ще одними думками, якими б не були вони для суспільства. І я це от роблю. Основними, основними думками, якими я давним-давно хотів ще поділитись, це про сучасну психологію і про те, яку насправді вона приховує шкоду для людини. І, здається, здається, так приносить багато користі, допомагає людям. Але чому цей хлопчина зараз тут, аналітик, говорить про те, що насправді вона шкодить. І я не буду говорити зараз про психотерапію, про те, де лічують прям психотерапію, да, психолог і психіатр є. Ну, я точно, ви розумієте. Одним словом, там, де лікують людей від справжніх хвороб. Я поговорю про цю роздуту бульбашку, яку суспільство якомога сильно роздуло за останні два роки. Два роки <laughs> в вигляді боротьби з депресією, з пошук, вічним пошуком себе, з дитячими травмами, з ідеальними стосунками, з любов'ю до себе і іншими багатьма крючками, на які ловлять людей, які і мене так частково зловили. І врешті людина, як кажуть, знаєте, як, як починається така секта, секта, е- така піраміда, ти приходиш сам туди і починаєш приводити туди друзів, бо якось заробляєш собі бали в якусь невідому карму. І так, з чого почати? Дуже коротко можна всю цю ситуацію описати по тому, що не судіть дерево по цвіту, а судіть по його плодам.
Особисто в моєму випадку, аналізуючи себе і свою ситуацію, з якою колись я звернувся до психології і пробував з нею працювати, психологія тільки усугубляла мою ситуацію і не давала ніякого рішення, а тільки навантажувала, навантажувала і навантажувала новими і новими задачами, і ще більше якоюсь внутрішньою дурною відповідальністю за речі, які по факту ну, відповідальності ми інколи не маємо. І за рахунок цього ти попадаєш в таке закрите коло, закрите коло, по якому постійно рухаєшся в пошуку, ось я кажу, да, catch the dragon в Америці. Типу, ловиш, стараєшся зловити дракона, це якусь нереальну, неможливу ціль. І сучасна психологія, вона, хочу описати її в декілька словах, що це дуже класний інструмент в тому плані, що вони взяли за основу істину, правду, обули її, взули, оділи в жахливі, ну не жахливі, в речі, які їм корисні і вигідні, з ціллю комерц-, комерціалізації, в ціллю заробітку грошей. І на базі цієї комерціалізації сформувалося безліч нових течій, да, які і до цього, в принципі, існували, всі прекрасно знали і розуміли, що це все шарлатани, різні е- спіритологи, екзотерологи, нумерологи, і пішло, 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 поїхало. Е- користуючись базовими інструментами реальної, реальної істинної психології, сучасна психологія, вона набула такої масштабної комерціалізації, де вже від реальної допомоги людям залишилось тільки запах, а в основі стоїть інструменти продаж, інструменти а, привернення уваги, інструменти, хуки різні, наприклад, да, от нарешті вже можу це сказати, воно більш-менш буде звуч-, звучати адекватно в цей момент. Оці різні в Інстаграмі постійно вибивають, типу, десять факторів здорових стосунків, десять факторів здорової людини, там ще якихось. Прочитай, якщо це із п'ять пунктів в тебе вони є, то значить твої стосунки там фігові, там, або ще щось, або там ти щось, типу, або в тебе якісь... Дуже класно. Я не знаю, чи в мене вийшло знайти. Я недавно попадав, типу, тест. Тест на, ем, якось там на моє мислення, да? На то, яка, який, яка емоція панує в моєму розуму.
З'являється перед тобою чотирнадцять, шістнадцять е, таких плям різних кольорів, і просять вибрати одну пляму і сформувати на неї увагу. І, зрозуміло, я, типу, вибрати одну не зміг. <laughs> Я вибрав три, бо мені всі три симпатизували якось рівносильно. І вийшло так, що коли показали е, фінальний екран з значенням цих кольорів, із шістнадцяти кольорів дванадцять були негативні, і лише які чотири були позитивні. Тобто, роз-, ну, послухайте, шанс три із чотирьох, якщо ти попадаєш, да, то це вже говорить цей тест про те, що в тебе щось з тобою не так. Тобто, ну, скажіть, ціль цього тесту, ну, типу, плід який в тому, щоб заставити тебе думати, що ти нездоровий, що в тобі, ну, в тебе от реально якийсь там, там гнів. І ти ходиш потім, побачив, пройшов це тест, ходиш, блін, ну реально гнів. А ми гніваємося кожен день. Ну, зрозумійте, у нас, ми люди, типу, ми проживаємо різні емоції, це нормально. Якісь емоції трошки затримуються довше, потім проходять, переходять нові, інші на зміну. Це життя, це як погода на вулиці. Та, може бути, що тиждень хмарно, бо це осінь, осінь, і це нормально для осені бути, що там весь тиждень буде лити дощ, чи зимою буде мороз, холод, холод до кості, до костей, як кажуть, да? До кісток. І тут так же само. Цей тест – це яскравий приклад того, що цей він був націлений тільки з ціллю того, щоб зробити хук, посіяти вашому розумі сумнів в тому, що з вами все добре, що з вами все гаразд. І заставити вас думати, що з вами все не гаразд. А найбільший парадокс психології, да, я вже впевнений, що ви вже це всі чули, оце колись я, я колись її починав вивчати і вірити в те, що от вона зможе привести до мене до, що я зможу стати здоровим. Так парадокс в тому, що здорових людей в світі немає. Всі хворі, всі хворі по міркам психології, всі, всіх є якісь е, відхилення, чи то травми, чи то то, чи то се, чи то сьо. І, і все, виходить, ну, зачем, типу. І вона в ітогі, ця штука, пропонує вам вилікуватись від чогось, від чого, типу, ну, у світі, де всі хворі. Ну, тобто, по факту, хворі лікують хворі. Е, блін, дуже класна, е, в мене десь була така фразочка, класно згадав зараз, що психологія – це коли сліпий Учить глухого танцювати, або ні, навіть глухий, який не чує музики, да, учить сліпого танцювати, показує йому рухи, як правильно танцювати, і пояснює йому рухом. <laughs> Типу. І це, типу, от думайтеся, це та ж сама психологія сучасна, це коли от, е, глухий вчить сліпого танцювати. Розумієте, да? Я дуже сильно хочу, щоб всі, хто дивляться це відео, вони в першу чергу викинули весь все це сміття, яке їм вбивали останні два-три роки, активно два роки в соціальних мережах, особливо українців, про психологію на Ютубі, про різні там правила, як правильно, як то, сьо і так далі. І да, кожен з вас зараз захоче почути. Ну де ж тоді та відповідь, да? Де ж то правильно і так далі. Е, хотілося б це сформувати якось дуже просто, але в мене зараз вийде, я думаю, вийде. Я навожу завжди приклад з рослинами. Вам треба розуміти, що ми люди, поки ми в фізичних тілах, від законів природи нам не відійти. Наші фізичні тіла запрограмовані по законам природи. І в природі є відповіді на всі питання, все, що стосується нашої теж природньої частини на людини. А повірте, природньої частини людини, мені здається, десь вісімдесят відсотків. двадцять відсотків це вже щось типу додаткове, якщо не десять. Ну, зараз не будемо про математику і так далі. Суть в чому? Як в рослинному світі і тваринному світі є різноманіття різних видів, тварин, рослин і так далі, які кожен із них має свою унікальну функцію, свій унікальний вигляд, задачу і так далі. Так же само і в суспільстві, в людському, кожен з нас унікальний по своїй функції, задачі і вимогам. Хтось більш холодніше, хтось жорстокіше, хтось більш адаптований, да, як кактус, наприклад, до спекотних умов життя, і він вміє отримувати всі поживні речовини з вологи, яка існує в повітрі, і йому не потрібно для цього там багато води, чи його коренева система е, може занурюватись настільки глибоко в землю, що досягати зон, де може харчуватися, да, своїми поживними мінералами. Є інші рослини, такі як, наприклад, фіалки, які ти відкриєш віконце, задує, буде протяг невеличкий, і врешті цей протяг а, зробить так, що ця фіалочка зав'яне. Кожен з нас різний, кожен з нас по-своєму унікальний. Кожен в причину певних неконтрольованих умов життя, ніким не контрольованих умов життя, окрім Творця, сформувався таким, яким він є. Для чого? Для того, щоб виконати ту ціль, яку на нього поклав Творець. І атеїсти зараз, да, заб'ються в груди і захочуть почути якогось адекватного пояснення для себе. Я от тоді вам скажу так. Ваш природний відбір формує вас так, теорія ймовірності склалася в такому ключі, при якому ви змогли проіснувати до сьогоднішнього дня. Значить, вона йде за успішною формулою, з успішною комбінацією подій і е, обставин, які дозволили вам стати тою людиною, якою ви є зараз. І мати все те, що ви маєте зараз, прожити все те, що ви прожили зараз. Питання, собі задаю зараз голові, а в чому ж тоді питання, да? Тому, а, вернемося до Творця, так мені буде трошки легше. В тому, що він кожному з нас виконує свою місію. І з точки зору науки є такий прекрасний закон, як ефект метелика, да, що якщо вбити сьогодні метелика, то через сто років може загинути вся цивілізація. І так само кожен з нас. Ви розумієте, метелик. Де метелик і де ціла людина, ціла особистість? Ваше одне слово може змінити хід цілої історії майбутніх суспільств і людств. І важливо пам'ятати це. Для чого? Тому що для того, щоб усвідомлювати свою цінність на цьому полотні людства, яке нам сьогодні здається супер-мега здоровим, да, там вісім мільярдів людей, як нам говорить статистика якась, да, яку ніхто не може перевірити. І тут ти один такий серед восьми мільярдів. Але повір, навіть якщо цей один серед восьми мільярдів не виконає то, що він має виконати, то весь механізм рухне. Все піде під смарку. І тому, можливо, іде ця вічна боротьба добра і зла, в якому добро старається зробити все так, щоб цей механізм не рухнув, а зло старається зробити так, щоб механізм рухнув, щоб люди втратили себе, щоб люди не виконували свої функції, обов'язки. Обов'язки – це дуже важлива тема, яку я скоро теж висвітлю. То, що всі дуже часто уникають і не розуміють, наскільки це важлива штука в нашому житті.
І до чого я веду? До того, що сучасна психологія, вона працює на руку саме тим, тій стороні, яка прагне тому, щоб зруйнувати майбутнє, і саме яким чином? Тим, щоб зробити всіх людей одинаковими і контрольованими максимально. Адже якщо не творець може контролювати людей, да, так як він тими інструментами, якими він зараз це робить, а цим зможе контролювати інша сторона, то вона зможе вести світ в своєму напрямку і людство в своєму напрямку, якому йому цікаво, можна так сказати. І тому важливо нам зберегти розуміння того, що кожен з нас, як тваринка, як бджола, як мушка, створений з певною особливою ціллю. І розуміння здорового і здорового – це вже не здорове розуміння, вже неправильне. А це сто відсотків неправильне розуміння, бо те, що буде правильно для мухи, не буде правильно для бджоли. Якщо мухі хорошо сідати на гівно, бджолі не хорошо сідати на гівно. Якщо бджолі хорошо сідати на квітки, да, або там будувати вулики, або ще якусь таку функцію, що можна порівняти, наприклад, не знаю, працювати зранку до ночі без зупинки, то, наприклад, уже якимось іншій тваринці чи комахі, це вже буде, ну, це не для неї. Тому тут важливо, в першу чергу, самоусвідомлення, хто ти є, які твої сильні і слабкі сторони. Чи ти можеш взагалі контролювати себе, чи тебе контролюють твої страсті в вигляді страхів, бажань і інших речей. Чи все-таки твій інтелект в поєднанні з душею, в цьому симбіозі панує над емоціями, над тваринними інстинктами. І розібравшись з цим, з собою, в плані того, не питання, хто ти є, і дивитися десь там далеко, через десять років, ще щось, ну, типу, уявляти уже результат. Да? Я дуже сильно полюбив одну фразу, яка звучить, ну, ніхто не хоче, ну, всі хочуть бути, але ніхто не хоче ставати. Стати. <laughs> Ніхто не хоче стати. Е, тобто, яка суть, да? Всі вже хочуть бути біля фінішу, ніхто не розуміє, щоб стати біля фінішу, треба стати на старт, на ноль, і тоді почати рух. Так же само і тут, в усвідомленні себе зрозуміти, що То, що ви зараз є, це типу не фінал, <laughs> це не кінець. І вам, і ви не визначаєте зараз, де кінець. Не ви визначаєте, я вам це чесно кажу. Ну, але ви можете це усвідомити і зрозуміти, можна так сказати. І коли ви це зрозумієте, ви це приймете, то, що говорив і Ніцше, амор фаті, полюбіть свою долю. Афаті чи фаті, не знаю. <laughs> Прийміть свою долю. Факт, це факт життя. І чим швидше ви переста-, ну, перестанете з цим боротися, тим легше вам стане жити. В тому плані, ну, не легше в загальному, да, все життя піде по маслу, так як ви хочете. Ні, просто обставини життя, які будуть у вас формуватися, і перешкоди життя, які часто призводять до того, що ви звертаєтесь до психолога, вони обретуть другі краски. Щось так хотілося мені на російській сказати. Вони наповняться іншими кольорами, вони получать інше забарвлення, яке виявиться не таким страшним, як здавалось. Наприклад, на сьогоднішній день я усвідомлюючи те, що от моя місія сьогодні, да, от сьогодні я маю робити от конкретно це, я не знаю, що буде завтра, післязавтра. Світ може перевернутися тисячу разів ще. Але конкретно сьогодні я от така от людина. У мене є такий-то от набір функцій, навичок і а, бажань якихось е, скілів і так далі, які мені дозволяють робити це, і при цьому всьому м- мати відчуття якогось внутрішнього спокою. Я зараз сказав все дуже глибоко, да, бо я, для мене це звучить просто, бо я вже якби пройшов якісь ці періоди свого життя. Але для людей, які знаходяться у цьому підвішеному стані, це зараз буде звучати все дуже важко. Не старайтесь шукати себе, старайтесь бути собою. Ви вже усвідомте, що ви вже ідеальна версія того, якими ви маєте бути на той період часу, на сьогоднішній день, для того, щоб виконати ті задачі, функції, які стоять сьогодні перед вами. Все, що від вас залежить, це тепер побачити ці задачі, функції і виконати. Виконавши їх, ви виростете і вже будете дивитися трошечки з вищого підвищення, і тоді вам відкриються нові горизонти, нові знання, нові розуміння того, яка ви людина, того, куди потрібно рухатись, того, що потрібно робити. І так з кожним кроком ви будете, вам буде все більше і більше розкриватися інформації, і більше інформації у вас будуть закриватися більше питань в голові. Знаєте, це як похід. Ви просто йдіть, ви просто почніть йти, почніть вирішувати якісь. Можливо, у вас в житті зараз є ряд якихось проблем. Почніть пробувати їх вирішувати. Просто на тому рівні, на якому ви можете їх вирішити.
Чи я почав так з проблем, чи у вас є якісь бажання маленьке, да, там, не знаю, от в моєму випадку це там півроку назад було бажання просто зняти свій короткий метр. І я, мої якісь там внутрішні ці, да, мрії бути великим успішним режисером блокували мені ці можливості, бо я хотів зробити геніально круто, так що всі аплодували і так далі. І бути дуже крутим в цей час чи чуваком-бізнесменом, який, який може забезпечити отако всю свою сім'ю. От яким, що, що в мене в голові було. Ну, в один момент я усвідомив, ну, бо зараз, зараз, зараз з'явилась відповідь на питання, да, що, можливо, супер, що тобі цього хочеться, але розумію, можливо, це буде одинадцята сходинка твого шляху, або там п'ятнадцята, двадцята, ну не сьогодні. Сьогодні ти Андрій, в тебе нема ні грошей, в тебе нема ні знайомств, ти не знаєш ні мови, в тебе ні взагалі нічого нема. Все, що в тебе є, це камера, штатив і твій товариш Вадим. Зроби з цим щось. Я зробив. І коли я зробив цей перший крок, піднявся на цю сходинку, в моє життя прийшли нові люди. Нові люди, які мені помогли відкрити нові сходинки. Я разом з ними я покрокував ще вище і вище. І це мені допомогло прийти зараз до того місця внутрішнього, да, на якому я знаходжусь, в тому плані, що я розумію конкретно, для чого я, де я і куди я. Я не можу сказати, куди я йду, але я можу описати конкретно дії, які зараз в моєму житті відбуваються. Показати про завтра я не можу. Я можу вже сьогодні <laughs> вечором додому не вернутися, да? Але про даний момент часу я можу вам розкласти все по поличкам і пояснити, чому, як, для чого і чого і так далі. Тому не бійтеся, не очікуйте, не вимагайте. Просто, як маленька дитина, робіть цей крок, падайте, вставайте, піднімайтеся. І згадав, щойно було питання один раз від підписника, що робити, коли життя в житті лише реально наповнене життя одними якимись халепами, проблемами, невзгодами, невдачами. Вчитись їх вирішувати. Оце я зараз точно можу сказати. Вчитись їх вирішувати, чим швидше ти навчишся їх вирішувати і якось приводити до норми, до якоїсь адаптації, до того, щоб це ставало, уже не, не було якоюсь проблемою, да?
Тим швидше ти піднімешся вище по цьому, по цим сходинкам, тобі відкриється нова інформація, можливо, ти зрозумієш щось нове для себе і побачиш, і зможеш знайти відповіді на питання, які в той момент часу тобі здавались тупиковими, і ти не міг зрозуміти, чому саме так. А зробивши ці кроки вперед і знаходячись тут, ти вже зможеш розвернутися навколо і зрозуміти, ага, я тоді пішов вниз, бо мені треба було піти, піти через справу, бо тут було болото, в якому я би не застряг назавжди і взагалі би помер. Да? А так, за рахунок того, що да, я пішов вниз і там впав, зашпортався і розбив собі голову або ще щось так далі. Це мені помогло побачити цю тропінку, я по цій тропінці, по цій стежці пішов до гори, я опинився там, де я зараз опинився. Підсумки. Психологія сучасна, дуже сильно комерціалізована. Не ведіться на неї. Взагалі викиньте її зі своєї голови і свого життя. Немає здорових стосунків. Стосунки нам даються для росту і розвитку. Розвиток і ріст – це не завжди гарні і суперкласні, комфортні умови. Про це поговоримо в майбутньому ще. Про стосунки, як вони допомагають нам розвиватися. І це не тільки стосунки між хлопцем, дівчиною, і між друзями, і між колегами, і так далі, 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 далі. Ні одна людина в ваше життя не пройшла просто так. Це, в цьому я впевнений на мільярд відсотків. Випадковості не випадкові, да? Друге. Ти унікальна особистість. Усвідом це. Ти невід'ємна частинка цього механізму. Вчись, розвивайся, пізнавай себе, не навантажуй себе якимись вимогами, старайся вивчити себе в даний момент часу, не заглядуючи на сто років вперед, на завтра, чи і не шукаючи, не порпаючись супер в минулому. Вот, сьогодні, зараз конкретний період часу. Як я оце зробив там півроку назад. Я Андрій, в мене немає ні грошей, нічого, ні знайомств, ні кому я нахер не нужен, не всрався. А, в мене є штатив, камера і ті товари. Що я можу зробити? Що на даний час з моїми навичками, скілами, які в мене є, я можу зараз зробити? Просто беру і роблю. А за цим кожним кроком тобі відкриваються нові горизонти. Я не пам'ятаю, чи я говорив в цьому відео про любов до себе. Закінчу це тоді цією фразою. Да, я, здається, тут не говорив. От дуже популярний тренд любові до себе. Не забувайте, що любов до себе – це не любов до свого «я», тільки «я». Коли ти любиш себе, це означає, що ти любиш своє життя. Коли ти любиш своє життя, ти любиш всіх учасників свого життя. Тобто все своє оточення, неважливо, яким воно є. Поганим, добрим, чи вони роблять тобі зло в даний момент життя, чи вони роблять тобі добре в даний момент життя.
Ти кожного з учасників свого життя сприймаєш як частинку свого життя. І любиш його, вчишся. Не вмієш любити, учишся любити. Учишся приймати, учишся давати, прощати. Як в одних, в одній молитві сказано, мої любимі, мої улюблені слова — це «Навчи мене молитися, вірити, терпіти, прощати і любити всіх». Це дуже-дуже сильні слова. Просто трошки задумайтесь про них. Даже провірити, да? Багато хто з вас зараз подумає про Бога і про релігію. Ну, це не про Бога, не про релігію. Це про віру в себе, про віру в свої можливості, в то, що ти робиш, в то, на чому ти стоїш. Віру в цей фундамент. Хотів зробити відео на три, на десять секунд, получилось на тридцять, я як завжди. Я знаю, що ви раді будете мене бачити, навіть якщо не сучасники мої мене будуть раді бачити, то е, хтось із майбутнього, хто колись буде дивитися ці відео, я не то, що вірю, я вірю всією душею, це що ці слова обов'язково допоможуть комусь. І навіть якщо це буде, навіть просто два слова допоможе якійсь людині знайти відповіді на питання, моє життя вже виконало свою функцію. Ми не можемо цінити ріль, гріль, <laughs> ріль, а, ро, роль, ріль, роль. Слова забуваються, жах. Ми не можемо цінити вагу хоча б одного слова нашого життя, сказаного якоїсь людині. Адже це слово на вагах долі, на вагах цілого суспільства можуть бути рівносильні мультимільярдам і мільйонам. Тому радий вас всіх бачити, чути. Пам'ятайте, що якщо вас хтось не любить, то я люблю вас. Бо ви мене слухаєте, чуєте і вже в своїх серцях будете нести зерна, які я зараз сію. І, можливо, якщо мені не вдасться посіяти їх в правильному місці, то, можливо, комусь із вас вдасться це зробити, посіяти в серцях своїх дітей, онуків, правнуків, родичів і інших близьких людей. Всіх обіймаю, цілую, учимося люб... молитися, вірити, прощати, терпіти і любити всіх. Обійняв.